Здоровенькі були. Ми отримали чергову посилку яйця до інкубатора. Верніше, це не чергова. Цьогоріч вона перша. Я не замовляв більше ніде нічого. Ну, цього року ми тільки виводили свої курчата, своїх яєць, і більше нічого ми не купляли. Отримали ми посилку <clears throat> з міста Прага, Чехи. Тут у нас інкубаційне яйце породистої птиці, а якої зараз ми побачимо. А може я не скажу, ви вгадаєте. Так, зараз мені так незручно, мушу розпакувати. Але це цікаво, як воно доїхало. Вчора мені позвонили, що передають автобусом. Передача <clears throat> набагато дешевша, ніж з Німеччини. Я платив минулого року. Вау! Ну, як бачимо, запаковано на славу. Ого-го! Вау! Оце так номер. Гляньте, яка краса. Ну що? І так щільно. Яйця досить велике. Білого кольору. Ну, упаковка це бомба-ракета. Бо я зараз порозділяю, так що маю 2, 4, 6, 8, 10. Ті лоточки по 10. Шикардос. До кінця я не розклав посилку, але ось такого вона формату. Що ми маємо? Ми маємо 30 штук. Вгадувати, не вгадувати, все рівно ви будете бачити, що з цього буде. Показувати я буду цю інкубацію вже в кінці на фініші, коли в нас того щось вилупиться. Сьогодні в нас субота, 4 травня, за день до Великодня. Ну, сьогодні ми закладати їх не будемо, вони собі відпочивають, інкубатор і так не зайнятий, там зараз у нас залупка. От одне є тріснуте, хоча щільно гарно заложено. Бачите? Ой-ой-ой, одне тріснуте. Бо яйця досить великі, а оці штучки, напевно, все ж таки для них малуваті. Ну нічого. Я думаю, що це тільки одне в нас таке, а решта все буде добре. Так, буду я їх викладати і покажемо. Розклав всі цілі, крім цього одного, але ми потім я просвічу його. Якщо плівка в нас ціла, я заклею медичним клеєм і все ж таки закладемо інкубатор. Яйця великі, я ними дуже задоволений. Тож потім будемо закладати, я поважу ще їх перед закладкою.
Ну що, ми стартуємо. Переважив я закордонні яйця. Найбільше яйце 75, а найменше, по-моєму, 58 грам. Ось воно, так. Але 58 і 59, решта всі яйця від 60 грам. Середня вага яєць орієнтовно 65-66 грам. Такі прибули до нас яйця. Хто вилупиться, побачимо потім. А зараз ми йдемо дружно закладатися. До того ми тут закладаємо амроксів наших, теж переважу пару яєць, середня вага яєць 60 грам і білий фелдер. Ну що, ми погнали. Далі буде. Так, а тут у нас сьомий день інкубації, восьмий вже верніше сьогодні. Просвітив я яйця. Найбільше мене цікавило яйце, яке приїхало до нас з Праги. Це Леггорн. І що ми маємо по Леггорну? Можна сказати, що оплід 100%, тому що тут в мене вийшло що? Леггорн 30 штук приїхало і 5 кільце. 5 кільце це я вважаю як був оплід, але просто, можливо, при транспортуванні або в зародок старався розвинутись, але не зміг і утворилося кільце. Такі яйця я вважаю як запліднені, тож можу сказати, що по закордонних гостях в нас все супер. Лишилося 25, дай Бог, щоб вилізли і ті, і ми будемо гарно тішитись. Так що ось такий то результат. Побачимо, що буде далі. Нам ще лишилося 2 тижні. Це не так дуже й мало і не так дуже й багато. Але я, якщо чесно, задоволений. Ну що, в нас празькі гості вже на мості. Є вже навіть у нас і перший вилуп. Мене не було вдома, бо я погнав в село, а дівчата мої приймали роди. Почалися вони в нас сьогодні зранку. Сьогодні в нас, до речі, в нас виключали світло. І 24, сьогодні 25 травня, у нас 20-й день і почалася лупка. Світло виключають, але це не страшно, тому що виключали вже, коли нам було 10 днів чи 12 ми були в яйці. Це вже досить непогано тоді для ембріона. В той момент я менше старався їх провітрювати, щоб вони не остивали лишній раз. Тобто я їх легенько провітрював, але вже не охолоджував. Не охолоджував так багато. Не знаю, ніби дивлюся по яєчках, так як мої дівчата. Вперше це я їх лишив самих в родзалі, тому що там інші в інкубаторі лізуть індичата лупляться. Ну, яєчка в нас чисті, дівчата допомагали, рятували. І ось такі то в нас Будуть маленькі курчатка. Практично наклюнулися всі. Там ще є пару штук, я відніс. Ну, думаю, що можливо щось та й буде. Нагадую, приїхали нам були з Чехії, з Праги, передали нам 30 інкубаційних яєць Леггорна. У нас от маємо Леггорн, 30 штук, кільце було 5, тобто 100% оплід, і потім чомусь одне завмерло, не знаю чому. Навіть з того надбитого яйця там жив ембріон, але де він зараз, я не знаю, чи я його можу знайти, але я його вам покажу обов'язково. В принципі, там велика була повітряна камера, і чи вона доживе до кінця, не знаю, але все ж таки це яйце тріснуте в нас було. Так, а зараз ми йдемо поглянемо на наших курчат. Це, до речі, наші леггорни. Вони живуть у нас на балконі, та на 9-му поверсі. Скоро ми вже їх переселимо в село. Ось, а тут наші празькі гості. Одне вилупилося ось таке красеньке. Я так думаю, що це з цього. Ну, ще передивлюся всі шкаралупки. Ось це празькі гості, такі маленькі і біленькі. Але там наші лівінські лізуть. Треба десь мені по шкаралупках все гарно передивитися. Але ось така малеча в нас є. А тут у нас хто? А тут у нас індичата і малесенькі курчата. От індичата 4. Дівчата мої теж рятували, такі біленькі. От лупляться. Так. Добігла інкубація вже до завершення, як я говорив, що в нас виключали світло якраз в той момент, ніби коли яйця там прогрілися на другому тижні і далі виключає світло, це не страшно, але під час вилупу вийшло, що це <clears throat> дуже негативно вплинуло на вихід наших курчат, індичат, але поміж це все я результатом задоволений. У нас було 30 яєць. <clears throat> Приїхало нам з Праги, з Чехії. Нагадаю, що це в нас перед вами зараз Леггорн, білий звичайний, з чеського яйця. Допоміг мені в цьому придбанню яйця Віталій. Клієнт, можна сказати, ось він осінню брав в мене півня барбазьє, а потім якось слово за слово зговорилися, що він знаходиться за кордоном. І я попросив, що він мені замість грошей повернув мені, ну, віддав мені яйцем, чим поміг би верніше придбати там яйце і передати до України. Як вийшло все реально, все передалося. Бачили, в якій упаковці воно шикарні приїхало. І ось такі у нас вийшли тепер білі курчатка. У нас було 20-30 яєць. По оплоду, я повторююся, було шикарно. 5 тільки було кров'яного кінця. Одне завмерло десь там після 10 до 2 тижнів. І 8 завмерло в нас під час лупки. Тобто 16 курчат ми маємо. Я показував раніше, як вони тільки почали лупитися, що це в нас є мішане курчатко. Ось воно.
Я його заберу, це видно і лапки в нього білі, має плямки. І ще ось це в нас є не леггорн. Два курчатка в нас є не леггорни. Аналогічно лапки і цятка. Це в нас <clears throat> від іншого яйця. Я їх потім відберу. І, можливо, якщо в нас є клієнтка, якщо клієнт захоче, ми їх продамо. Ось такі, а решта в нас 16, це є жовтолабі гарні леггорни. Трохи в них тут безпорядок, нічого потім приведемо. Це є леггорни і будуть вони в нас рости. Наших леггорнів я там продав. Лишилося тільки 4 курочки, а тут же наші будуть для зміни крові, влиття нового, як то кажуть, нової свіжої чистої крові не в Україні, а за кордоном. Єдиний мінус, що в нас вилупилося ось таке. Бачите, воно так ніби рівно має. Ну, кривенькі лапки. Я думаю, що це нічого такого страшного не буде. Це або перегрілося, ну, не знаю, чому так, або не догрілося. Але курчатко в нас активне. Якщо буде курочка, то побачимо. У мене колись була така курочка. Ну, один такий з одним дефектом, решта всі у нас гарні курчатка. Жовтолабі, білесенькі. Хвостики вже починають рости, такі цікавенькі. Єдине, може хтось нам скаже, що вони такі трошки на вигляд не дуже, на вигляд не дуже, тому що в нас є там індичата. І 2 дні тому я, 2 дні тому, позавчора, півтора дня тому я лишив воду з медом, вони ж в мене на початку п'ють. І індичата вхитрилися вителяпатися в тій водичці. І, відповідно, курчат, які були з ними, і там, одним словом, вони в нас від води з медом такі, зараз вони вже окремо. Стелимо їх і, коли стелимо їх, стелимо їм, щоб вони осушилися, очистилися, і будемо потім, як то кажуть, випускати на вулицю. На вулицю я там казав, що в мене є ще одні-дві квочки, і я хочу зробити з ними так же само такий експериментик, привчити їх до мами квочки, так як я зробив з індиками. Ось такі леггорни. У нас з чеського яйця будуть півники, будемо продавати, тому що нам не потрібно буде стільки півників. Кому там було би цікаво, можете звертатися. Номер телефону я залишу в описі. Ось курочок ми будемо тримати всіх собі, тому що хочемо сформувати гарне поголів'я леггорна. Це одні з суперових несучок. Перше місце займають порода яєчного напрямку. Несуться вони в нас супер гарно, ми їх тримаємо на подвір'ї вже не перший рік і дуже ними задоволені. Єдиний мінус, що тут немає що зарізати, тобто дуже маленькі, худенькі, і погано продається яйце, тому що воно білого кольору. І на ринку важко продати, продають тільки знайомим, друзям. Ось, хто мене знає, там співробітникам беруть мене. Хто мене знає, той, як то кажуть, Бере без проблем наше яйце білого леггорна. Але в будинку я продаю, то люди замовляють. Ні, ми би хотіли там темного яйця, не білого. Хтось бере біле, комусь все рівно. Ну, ось такі нюансики бувають з леггорнами. Ми будемо рости, ми будемо показувати, як ми ростемо. У нас 16. Я думаю, що виживемо, будемо живі, здорові, будемо всіх плекати, щоб виросли всі гарні 16 курчат. Тих двох ми потім. Та, ти підеш геть. Ну, як геть? Продамо тебе. Або зробимо подарунок. У нас там є замовлення на курчат. Ось такі наші леггорни з чеського яйця. Всім гарного, мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті. Віталій, я дякую за допомогу. Можливо, будете дивитися наше відео. Я щиро дякую. Ось бачите, ви казали результат. Результат шикарний, як на мене, ідеальний. Дякую.